Всім привіт! Хотів би показати, як виставляти зажигання на моторі від Мінська сто двадцять п'ять. Багато є відео в Ютубі, звичайно, однак не всі це правильно роблять. В більшості випадків не зовсім детально описано і розказано, як це робиться. Ну і в більшості випадків багато взагалі неправильно це роблять. Ну, з чого ви взяли, що я правильно, вам зараз покажу. Я радився з багатьма, будемо так навіть казати, професіоналами, мотористами. Ну і висновок я зробив, що в більшості випадків в Ютубі неправильно це роблять. Та, воно, звичайно, буде їхало, але ви не доб'єтеся правильного зажигання, вам буде мотор або перегріватися, або він не буде достатньої тяги мати. Отже, в мене в даному в даний момент вже виставлено зажигання. Як його виставляти, я вам зараз розкажу. Значить, викручуємо, ну, звичайно, ліпше, коли мотор знаходиться не на рамі. Що для нам потрібно взагалі? Штангенциркуль, оскільки тут ми точно зможемо виміряти. Ключик на десять, ну в даному випадку у мене головка. Ось, ну і, в принципі, все. Отже, що ми робимо? Знаходимо верхню мертву точку поршня. Ставимо в отвір, де е, свічка, ну і проти, точніше, за часовою, за годинковою стрілкою ми лапаємо верхню мертву точку поршня. Не проти, а за час годинковою стрілкою. Це дуже важливо. Після того, як ми злапали верхню мертву точку, штангенциркулем фіксуємо глибину. В моєму випадку це було два і два, два сантиметри, два міліметри верхня мертва точка. Ось. Після цього, що ми далі робимо? Проти годинкової стрілки відводимо поршень і тут міткою, ага, тут додаємо три міліметри, тобто у нас має бути два і п'ять, так як в мене. Якщо в мене було два і два верхня мертва точка, назад додаємо три міліметри, то буде два з половиною. І проти годинкової стрілки ми ротор крутимо, і поршень у нас сідає на тих три міліметри.
Коли воно все нам зрівнялося, тоді ми підганяємо сам генератор. Ось ця катушка, дуже отут важливий момент. В катушці, в катушці треба знайти центр. От в моєму випадку здається, що центр знаходиться, зараз я вам покажу, що центр знаходиться ось тут, от, а? Та ні, центр знаходиться ось тут, оскільки е, це є виступ, а далі йде він ось, ось тако ширше він йде. Е, отже, дуже багато помилку допускають люди, е, коли виставляють центр на роторі ось тут. Це не є правильно. Центр, е, ми маємо не центр тут виставляти, а початок іскри. Іскра видається, коли йде оцей обрив. Тобто від початку, а не на середині. Середина це, це вже пів іскри ми, втрат, ми втрачаємо. Отже, центр має бути ось тут, на роторі відмічено. От в мене не мір, мітка відмічена, то є центр, який рівняти, рівнятися має е, з катушкою. Ось в моєму випадку, там можна бачити, що пластина на катушці ширша, правда? Ось, отже, центр катушки і має совпадати з цією міткою. Оце є правильне виставлення зажигання на цьому моторі. Якщо ми його виставимо інакше, ну, самі розумієте, ми втратимо або тягу, або буде перегрів даного мотора. Отже, кому це відео було корисним, ставимо лайки. Усім пока!